Вітаю! Зараз у нас з вами дві задачі, але це такі дві задачі, які <clears throat> перекроють набагато більше. Ну добре, давайте розбиратися, і такі задачі теж потрібно навчитися розв'язувати. Перший номер 6.38. Відстань між катодом і анодом, бачите, вони літерами позначені, електронно-променевої трубки, дорівнює 5 см. Ось це у нас S1. Відстань від екрана до анода, ось це у нас буде S2, 25 см. Анодна напруга 9 кВ. Вважаючи електричне поле між катодом і анодом однорідним, знайдіть час руху електрона від катода до анода, а потім від анода до екрана. Ну, давайте розбиратися, чим відрізняються ці всі рухи, щоб ми розуміли ситуацію, <clears throat> яка у нас відбувається. Напруга, яка создається між катодом і анодом, вона буде для того, щоб розігнати ці електрони. Тобто у нас електрони вилітають із катода і летять в напрямку анода, але їх рух рівно прискорений, і вони пролітають крізь анод, тому що він як сітка, сітчатий такий. У них велика швидкість, вони майже не бомбардують. Ну, хтось попаде на перемички, але загалом вони пролітають. І прискорившись, вони пролітають ось сюди. Але далі вони рухаються майже за інерцією. Тобто далі вони рухаються рівномірно, їм нічого не заважає, їм ніхто не прискорює їх і таке інше. Тому давайте будемо розбиратися, як це буде відбуватися в розв'язанні задачі. Але в цій задачі, крім того, що у нас буде електричний струм, у нас ще буде електричне поле, у нас ще буде трохи механіки, яку потрібно буде все ж таки згадувати. Давайте розбиратися. І так, нам казали, що відстань S1 5 см, ну, систему інтернаціональну здесь я не можу проігнорувати. Відстань S2 25 см, напруга 9 кВ, ми теж переводимо її вольти. І нам потрібно буде ще заряд і маса електрона, тому що розганятися будуть саме електрони, і нам потрібно будуть всі їх параметри. Ну, заряд електрона ви вже пам'ятаєте добре, але там же, де у вас в збірнику наприкінці є в табличці заряд електрона, там же є його маса 9,1 на 10 мінус 31 степені кілограм. І нам потрібно знайти час руху між катодом і анодом і час руху від анода до екрану.
Ще раз, <clears throat> між катодом і анодом електрони прискорюються. На них діє сила з боку електричного поля. І ця сила буде розганяти ці електрони. Їх вирвали з катода, і їм потрібно надати якусь швидкість. Їх потрібно розігнати. Тому вони приобретають якесь прискорення. Другий закон Ньютона, мабуть, ми пам'ятаємо, маса електрона на прискорення. А з іншого боку, сила – це сила електричного поля. Вона буде дорівнювати заряд частинки умножити на напруженість цього поля. Але ми пам'ятаємо, що якщо ми знаємо відстань, то напруженість ми можемо виразити через напругу і відстань. Ось таким чином. Але у нас не зрозуміло, що нам робити з цим прискоренням. Це прискорення ми зможемо звідси виразити і потім підставити формулу, але нам потрібно пов'язати між собою параметри прискорення, переміщення і час. Рух відбувається із стану спокою. Ну, вважаємо, що у нас енергії вистачає лише на те, щоб витягнути електрон з катода, а потім вже із стану спокою він буде розганятися. Тоді пам'ятаємо з кінематики, що переміщення буде равно прискорення умножити на час в квадраті і поділити навпіл. Звідси ми можемо знайти час, це 2s1 на А. А прискорення ми можемо з вами знайти ось звідси. Тобто прискорення буде дорівнювати сила поділити на масу електрона, але ми можемо продовжити цю запись, тому що замість сили ми можемо підставити заряд електрона і напруженість поля, але вместо напруженості можемо потім підставити ще напругу і переміщення. Тоді воно буде у нас в квадраті. Ось така формула у нас з'явилась, але я потім окремо буду перевіряти одиниці, тому дивимося, що у нас буде далі. Далі у нас виявляється, що між анодом і екраном у нас немає електричного поля. Тому там буде рівномірний рух. Але якщо він буде рівномірний, то нам потрібно розуміти, з якою швидкістю будуть рухатися ці електрончики. Один із найбільш простих способів – це не використовувати кінематику, а далі все ж таки використати закон збереження енергії. Тому що у нас є енергія електричного поля, заряд частинки умножить на напругу електричного поля, і вся ця енергія, вона переходить в кінетичну енергію електрона. А із цього рівняння ми вже легко зможемо знайти швидкість частинки, швидкість електрона.
Але якщо з такою швидкістю відбувається рівномірний рух, і ми з такою швидкістю проходимо відстань S2, то я думаю, що час Т2 ми можемо дуже легко з вами знайти. Давайте я скопіюю цей слайд. І зрозуміло, що ми можемо легко знайти час для рівномірного руху. Це буде S2 поділити на V. Ну, а V ми тільки що з вами знайшли. Ось таким чином ми знайшли з вами дві формули для часу руху електрона між катодом і анодом і для часу руху електрона між анодом і екраном. Далі ми двічі перевіряємо одиниці, обидва рази це не дуже коротка ситуація, але вони схожі, тому я першу подробно розповім, а далі вже друга буде не так подробно. Тобто у нас тут є переміщення в квадраті, метр квадратний, далі маса – це кілограм, заряд кулон і напруга – це вольт. Ну, кулон на вольт – це буде джоуль, все інше неоднозначно. Далі джоуль – це ньютон умножить на метр, і ми можемо розписати ньютон. Це буде кілограм, метр на секунду в квадраті. От тепер ми бачимо, що кілограми скорочуються, метри скорочуються, корінь із секунди – це буде секунда. Трохи по-іншому виглядає ситуація для Т2, тому що у нас є кулон вольт, знов тут саме джоуль, але тут у нас тільки кілограм під корнем, а метр у нас за пределами, бачите, у нас вот S2. Я його винесла из-под корня, тому що S квадрат я можу собі це дозволити. Але далі дуже схоже на те, що ми робили. І знов отримуємо секунду. Але вони трохи відрізняються, я не можу дозволити собі вважати, що в мене буде однакова перевірка одиниць. Ну, таке. Не швидко. Але, бачите, ми не обійшлись з вами і двома слайдами, придется ще на третій переходити. Ну, поїхали далі. Знов я копіюю, але у нас такі вже, знаєте, як убиваючі в просторі фотографії. Тому дивимось, підставляємо ось в цю формулу, яку майже не видно, але, мабуть, ви впораєтесь. Тут у нас 2S1 в квадраті маса електрона на заряд електрона і напругу. Тобто 2 S1 у нас 5 см в квадраті, 9,1 на 10 мінус 31 маса електрона, заряд електрона і напруга. Ну і це ви, мабуть, знайшли, що приблизно 1,8 на 10 в мінус 9 степені секунд. Мінус 9 вже розумієте, що це буде приставка нано. Якщо ми будемо обчислювати другу, то після всіх підстановок ви отримуєте відповідь, ну тут вам трохи краще видно формулу, тому я не проговариваю її. Тут ви отримуєте відповідь приблизно 4,4 на 10 мінус 9 степені секунд. І це теж наносекунди можна це записувати. Але ось такі задачі дуже бажано, щоб ви не лякалися, а розуміли, що ми розкладаємо рух внутрі електронно-лучової трубки на дві частини. Перше, рух від катода до анода – це прискорення, а потім від анода до екрану – це вже рівномірний рух. Ну, ось таким чином розв'язуються задачі. Добре.
Але це ще не все. У нас є ще цікава задача. Наступна задача 6.40. Сьогодні я підбирала від душі, тому тримайте ще одну. Так, вони всі з підсказками, але я розумію, що дуже бажано такі задачі проговорювати і прослушувати. Мабуть, ви написали акуратно все з збірнику. Я не заперечую, якщо розібралися, то молодці. Але якщо ні, то я тому вам і розповідаю це. І так, 6.40. Пучок електронів, розігнаних напругою 5 кВ, влітає в плоский конденсатор посередині між пластинами і паралельно до них. Довжина конденсатора 10 см, відстань між пластинами 10 мм, за якої найменшої напруги У2 на конденсатор електрони не вилітатимуть з нього. Ще раз, на що звертаю увагу для рисунка? Влітає посередині між пластинами і паралельно до них, і все інше вже потім будемо дописувати. Тобто, коли я роблю рисунок, то от в мене верхня пластина конденсатора, от в мене нижня пластина конденсатора, от траєкторія руху електрона, зрозуміло, що він буде по параболі рухатися. Ось його швидкість направлена горизонтально. Ось довжина пластин, ось відстань між ними. І що значить, що він не вилітає? Тобто граничний варіант, він влетів на границі пластин з цього боку і торкається нижньої частини ой, дальньої частини нижньої пластини ось в цій точці. Ну, це дуже схоже по рисунку і по тому, як ми написали, на рух тіла, кинутого, яке кинули горизонтально. Ну, дуже схоже. І всі закони здесь виконуються. Але давайте спочатку ми напишемо, що нам дано, і переведемо все в систему інтернаціональну, а потім вже будемо розв'язувати цю задачу. Але тут я не коментую, тому що вам ще плюс до всього, що і літери були задані для того, щоб позначити всі величини. І так, якщо ми правильно зробимо рисунок, то ми бачимо, що це дуже схоже на рух тіла, яке кинули горизонтально. І що значить електрон не вилітає з конденсатора? Это значить, що по осі іксов він проходить відстань строго L, а по осі Y він опускається на D навпіл. Тобто його переміщення, якщо воно буде навіть менше, якщо він сюди кудись припаде раніше, то зрозуміло, що він не вилетить. Но ми беремо максимально крайній варіант. Тобто, що таке не вилітають? Яка це границя у нас? Це буде по Y, по вертикалі, Це буде не менше, ніж D навпіл. Але у нас по Y рівноприскорений рух, і майже було б вільне падіння, якщо було прискорення вільного падіння, але у нас якесь прискорення А. Але все одно без початкової швидкості по вертикалі. Тобто я SY можу замінити ось таким виразом. Ну, зрозуміло, що двійки у нас скорочуються, але що таке прискорення в нашому случаї? А другий закон Ньютона ніхто не відміняв. Це сила поділити на масу. А сила у нас електрична, це заряд електрона умножить на напруженість поля. А напруженість поля ми тільки що з вами в попередній задачі розглядали. Напруженість – це напруга поділити на відстань. І таким чином ми з вами знайшли прискорення. Але ми не всі ще використали, і нам потрібно ще трохи розібратися з іншими параметрами. Якщо я хочу знайти час, то я розумію, що можу розглядати рух по горизонталі. Нагадую, що коли ми розглядали рух по горизонталі, він у нас рівномірний. Тобто ми розклали, якщо рух по параболі, то по вертикалі прискорений рух, по горизонталі рівномірний. Тоді час – це просто відстань, довжина цієї пластини, поділити на швидкість. Але знов, звідки швидкість шукати? Ну, давайте переходити на наступний слайд. Копіюємо і переходимо. А швидкість ми знову будемо шукати із закону збереження енергії. Ми це використали попереднього разу. Закон збереження енергії, коли у нас прискорююча різниця потенціалів дає нам кінетичну енергію для руху електрона. Тобто його розогнали ось такою різницею потенціалів і сообщили йому ось таку швидкість. І цю швидкість ми можемо знайти. Але, дивіться, у нас ось тут прискорення умножить на t в квадраті. Давайте я відразу буду не t шукати, а буду шукати t в квадраті. Тобто я відразу L квадрат на v квадрат, ну, щоб без корня гратися. Тоді у нас буде L квадрат, а замість v квадрат ми поставимо ось цю величину, тільки перегорнемо її. А тепер збираємо. У нас є прискорення, ось цієї величині дорівнює. У нас є квадрат часу, ось цієї величині дорівнює. У нас є двійка, яку я ще не прибрала. І здесь тоді D навпіл нехай буде. Ну, не прибрала, вибачте. Можна було прибрати. Якщо ви прибрали відразу ці двійки, у вас трохи менше буде, але зараз я все одно скорочувати буду. І коли я все це акуратно-акуратно збираю, ще раз, ось в цей вираз я підставляю прискорення, ось цей вираз.
Квадрат часу, ось цей вираз. Ну, бачите, я ось так написала. Ось у нас прискорення, ось у нас квадрат часу, ось у нас та двійка, яка була. А здесь d навпіл. Двійки скоротились, маса електрона скоротилась, заряд електрона скоротився, та багато чого скоротилось. І звідси я можу знайти вже У2. Тобто ми L переносимо сюди в квадрат, одна двійка у нас залишається, уходить в чисельник, напруга перша уходить сюди в чисельник, ось такий вираз у нас буде. Далі, ну, перевіряємо одиниці не як нерівність, а як равенство, зрозуміло, а рівняння, звичайно, а потім можемо обчислювати вже як не строга неравність. Все, метри квадратні скорочуються, вольти залишаються, і можемо далі підставляти числа. Тут вже більш-менш просто, і напруга должна бути не менше, ніж 100 вольт для того, щоб не випустити цей електрон із этого конденсатора. Але в даному випадку, бачите, я розумію, що я трохи по-іншому сказала, наверно, мабуть, виправлюсь. У нас вже у нього є енергія, а енергія електричного поля його буде в даному випадку не розганяти, а тормозити. Тобто вся енергія кінетична буде розходуватися проти цієї енергії електричного поля. І якщо енергія електричного поля вистачить, то ось тут у нього швидкість стане нульова, і він не зможе далі летіти. І от так, напруга для цього должна бути не менше, ніж 100 вольт. Ось так, мабуть, більш правильно буде сказати. Тобто там в попередній задачі ми розганяли, а здесь ми будемо тормозити, гальмувати. Ну, все. Ось такі дві задачі, але я так розумію, вони вам трохи мозгу винесли. Але це корисно іноді потренуватися і на таких задачах теж. Все. От тепер точно відпочиваємо.